триста сорок тисяч гривень, нарахованих екоінспекцією збитків, має сплатити державі Бердичівкомунсервіс. Згідно довідки, до водних об'єктів без очистки через випуски зливових мереж потрапило більше ста сорока дев'яти тисяч кубічних метрів стічних вод. У місячний термін Державна екоінспекція пропонувала підприємству відшкодувати збитки, інакше стягуватимуть їх у судовому порядку.
Ця ж сама інспекція може через місяць, через півроку приїхати і знову накласти такий же штраф. Чи як?
Теоретично може, але ми зараз консультуємося з юристами, що ми можемо зробити: або зменшити його, або його оскаржити, оце рішення екологічної інспекції.
Ну, наскільки я розумію, по сроках у вас вже немає терміну.
Скільки у вас часу лишилося, щоб оскаржити?
Ну, там вони неправильно написали трошки на нас претензію з неправильними реквізитами, ми його зараз повернули назад. Вони мають його переробити. Тобто у нас буде час.
Необхідно ставити очисні споруди на кожен виток, який потрапляє у річку, пояснює депутатам директор комунального підприємства.
Кожен виток, який потрапляє в річку, тобто на кожну зливову мережу, яка йде е, вода в річку, має стояти е, очисна станція. Очисна станція – це таке ж, типу, як міні-КЕС. Тобто у нас їх є дев'ять випусків, дев'ять випусків має стояти е, очисні станції для того, щоб чистити цю воду, яка потрапляє в річку з міста.
Принагідно депутат Юрій Ніколаєнко заявив про іще одну екологічну проблему неподалік зони відпочинку.
Я вам сказав, то, що ви зробили, воно ніхто не дало. Там як мазута текла, так і вона тече. Якщо ви мені не вірите, візьміть, поїдьте зараз і подивіться. Я його, я бачив це вчора і позавчора, два дні.
Все, дякую.
Треба скликати комісію з надзвичайних ситуацій, вирішувати, щоб заїхати на територію Беверса і трактором там перерити і це все розчистити ці лотки, подивитися і представити комусь якісь претензії до того, що забруднюється річка. Тому що
А земля кому належить?
земля, вона, це земля комунальна власність, але потрібно рішення все одно надзвичайної комісії, щоб воно було. Її треба скликати і прийняти рішення і діяти нам. То нам треба, нам треба заганяти туди техніку, розчищати.
Це треба, це треба терміново робити.
Там багато кабелів, мереж.
Я голова комісії Т Р Т Н С.
А коли виявлено цей факт?
Ну, це десь неділя, мабуть, дві назад.
Дві неділі назад.
Це вже давно.
Да.
А це опять воно.
Ні, ну ми за останні говоримо.
Да.
За дві неділі не, не скликано комісію.
Принаймні пояснювальної записки в мене немає. І розказувати, що ви там нічого не знайшли, ви вже третій раз брешете мені за три дні, за два дні.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Третій раз.